Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Сьогодні для вас такі важливі новини з Європи. Європейський Союз вирішив розпочати військову операцію. Міністр оборони Німеччини закликав країни Альянсу готуватись до найгіршого сценарію. Поляки закидали представництво Єврокомісії яйцями, розпалювали багаття та запускали петарди. Ще декілька важливих новин. Друзі, підтримайте розвиток україномовного контенту, поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Дякую вам. Отже, друзі, Європейський Союз вирішив розпочати військову операцію проти єменських хуситів для забезпечення, як ви знаєте, безпечного судноплавства в Червоному морі. Про це повідомляє ді пі ей з посиланням на джерела. Рішення затвердило міністри закордонних справ Євросоюзу. Повідомляється, що Німеччина вже відправила до берегів Ємену фрегат «Гессен», на борту якого перебуває близько двісті п'ятдесят солдатів Бундесверу. Нагадаю, друзі, що єменські хусити після початку військової операції Ізраїлю проти Хамас вони підтримали останніх. Хусити почали, як ви знаєте, нападати на торгові судна, які проходять через Червоне море. При цьому для вантажних кораблів морський шлях через Суецький канал, а потім через Червоне море залишається найкоротшим маршрутом між Азією та Європою. Міністр оборони Німеччини закликав країни Альянсу готуватись до найгіршого сценарію та сказав, що Путін може напасти на НАТО вже через п'ять-вісім років. Отже, його цитата: «Я не люблю заглядати в кришталеву кулю, я не можу передбачити, чи може статись напад на територію НАТО і коли саме, але це може статись через п'ять чи вісім років, сказав він на Мюнхенській конференції з безпеки, яка, ви знаєте, проходила в Німеччині. Після цього він закликав Сполучені Штати схвалити для України додаткову військову допомогу. Польща, друзі, жах. В Вроцлаві фермери влаштували пекло біля Єврокомісії. Поляки закидали представництво Єврокомісії яйцями, розпалювали багаття та запускали петарди. Днями також на кордоні висипали, як ви знаєте, українське зерно. Поляки не пропускають військову допомогу Україні на кордоні, але ж чомусь пропускають вантажівки з російським зерном, яке, наприклад, прямує через Польщу з Білорусі. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Фермери також заблокували вантажівку для Збройних сил України, хоча водій мав усі необхідні документи. Його відправили в кінець вісімнадцятикілометрової зараз черги на кордоні. Загалом, друзі, на кордоні вже припарковано три тисячі триста українських вантажівок. Наступні новини з Європи. Влада Європейського Союзу розпочала розслідування проти соціальної мережі TikTok. Комісія Європейського Союзу ініціювала провадження проти TikTok. Це пов'язано з підозрою, що відеоплатформа не виконує своїх зобов'язань щодо захисту неповнолітніх. Про це Написав в колишньому Твіттер відповідальний комісар Євросоюзу Тьєррі Бретон. Підставою для розслідування став закон ЄС про цифрові послуги, який встановлює жорсткі вимоги до онлайн-платформ. Соціальна мережа TikTok, ви знаєте, вона створена в Китаї, стикається з численними звинуваченнями, окрім поширення фейкових новин, користувачі відзначають масові випадки сексизму та кібербулінгу. США також звинувачують китайську владу в цілеспрямованому шпигунстві за допомогою цієї програми. Німеччина, друзі, партія зелених закликає посилити підтримку України Німеччиною, також Європою після захоплення Авдіївки. Втрата Україною міста Авдіївка свідчить про те, що нинішня підтримка Німеччини і Європи має зрости, так заявила лідер партії зелених Рікарда Ланг в понеділок у Берліні. Крім того, Німеччина має збільшити фінансування Бундесверу, вважає також політик. Це також означає, що ми повинні більше інвестувати в оборону, тобто покращувати оснащення та можливості Бундесверу, сказала вона. Незалежно від результатів цьогорічних президентських виборів у Сполучених Штатах, Німеччина повинна взяти на себе більше відповідальності в Європі, вважає Ланг. Це, за її словами, вимагатиме спільної європейської зовнішньої та оборонної політики, реформи системи закупівель Бундесверу та фінансування додаткових видатків на додаток до поточного бюджету. І останні новини, друзі. Урсула фон дер Ляєн має намір висунутись на другий термін головою Єврокомісії. Офіційне підтвердження її кандидатури може відбуватись сьомого березня під час Конгресу консервативної Європейської народної партії у Бухаресті. Вона обіймає, нагадаю, посаду голови Єврокомісії з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ви також знаєте, скільки цей політик допомагає Україні. Взагалі, за інформацією видання, Шольц заблокував можливість висування Урсули фон дер Ляєн на посаду генсека НАТО через її критичні погляди на Росію. Канцлер вважає, що це може мати негативні наслідки у довгостроковій перспективі, особливо після завершення війни в Україні. Джерела видання також вважають, що наступним генсеком НАТО може стати глава уряду Нідерландів Марк Рютте, який вже має підтримку понад двадцяти країн-членів Альянсу. Рішення, друзі, з цього питання планують ухвалити у червні цього року. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.